Як це, ну, як знайти ці кошти, щоб відкрити магазин, прорахували, скільки нам потрібно. І, ну, як завжди, нам інтернет, Google в помощь. От була інформація, що є така програма «Дія бізнес», от, і можна брати грант. От. Ми написали грант вже восени 23-го. От. Ну, там він перший раз не зайшов, так як то кажуть. Там були помилки, нас підправили. І в грудні нас профінансували «Дія бізнес» на відкриття магазину в Дніпрі «Зефірний сад». Мама, що потрібно повертатися, чим-то займатися, вернись до цих своїх зефірок, вони тебе будуть відволікати. Ну, по-перше, ні на чому було його робити, потрібно було техніку, обладнання, це все дорого. От. Ну, на сімейному совєті, так сказати, вирішили, що ми все це придбаємо. От. В розстрочку ми це все купили, ну не все, а так, з чого початково. От. І я стала робити звичайні завитки. Ми проводимо заходи, такі соціальні заходи для жінок з інвалідністю, ну, для жінок ВПО, в общем, ми, як то кажуть, тут допомагаємо всім. От, це такий став проєкт «Зефірний сад» в межах проєкту «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах» з технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» і «Жінки України» з гуманітарною допомогою.